Вітаю! Мене звати Світлана, це контент-студія Gradient. Сьогодні говоримо про 5 найбільш поширених помилок у курсових і дипломних роботах. Їх можна виявити за лічені хвилини просто неозброєним оком. Перша така помилка – це зміст або відповідає темі вашої роботи. Зміст повинен розкривати вашу тему. Важливо дотримуватися тих вимог, які ставить університет. Тобто щодо структурних елементів. Обов'язково зміст повинен містити вступ, висновки, список використаної літератури, додатки і, звісно, основну частину, яку ми поділяємо на розділи та підрозділи. Розділів, як правило, 2 або 3. Нагадаю, що замовити курсову, дипломну та інші роботи з гуманітарних спеціальностей ви можете у нас. Для цього потрібно написати нам за вказаним номером. Це такі спеціальності, як журналістика, українська філологія, реклама та PR, дошкільне виховання, початкова освіта, соціологія, педагогіка, психологія, соціальна робота, історія, філософія і багато-багато-багато інших. Наступна помилка – це вступ. Вступ повинен також відповідати тим вимогам, які ставить університет. В вступі обов'язково потрібно обґрунтувати актуальність обраної теми, вказати об'єкт, предмет, мету, завдання, методи дослідження та інші. Дуже часто можна зауважити, що в вступі студент просто говорить, так знаєте, ніби якийсь такий передпочаток до написання роботи. Насправді вступ має трошки інше завдання. Якщо ви хочете окремо замовити вступ або окремо замовити перший, другий або третій розділ, ви так само можете звертатися до нас за номером, вказаним під відео. Наступна, це вже у нас третя така типова помилка, це в нас висновки. В чому головна біда висновків? Висновки повинні відповідати на ті завдання, які ви собі ставите у вступі. Не можна просто писати, так знаєте, загально про вашу тему, загально про те, що ви досліджували. Не можна писати якихось загальновідомих речей. Потрібно чіткі відповіді на ті завдання, які ви собі поставили у вступі. Четверта помилка, куди ж без цього, це список використаної літератури. Що тут може бути не так? Що таке типове? Насамперед, це російська література. Російська література заборонена. Старі джерела так само заборонені. Для чого вам книга за 1956 рік? Якщо ви набагато молодші за ту книгу, ви нічого корисного в наш час цієї книги найбільш вірогідно, що не дізнаєтеся. Потрібно використовувати новітню літературу, переважно за останні 5-10 років. Обов'язково звернути увагу на наукові статті, на монографії, на навчальні видання, на актуальну, хорошу літературу із інтернету. І п'ята помилка, наша остання помилка, про яку ми з вами сьогодні говоримо, це у роботі немає вашої власної думки.
Курсова і тим більше дипломна робота повинна містити як мінімум один практичний розділ, інколи навіть два, це практичний і рекомендаційний розділ, де ви аналізуєте щось, досліджуєте, проводите певні експерименти, говорите про своє бачення проблеми і пропонуєте шляхи вирішення цієї проблеми. Якщо теоретична частина викладачі там переважно коли звертають, коли не звертають на неї увагу, коли більше уваги їй приділяють, коли зовсім трошки, то практична частина – це ваше обличчя. Що ж, якщо ви хочете замовити роботу, звертайтеся до нас. Як написати курсові, дипломні і інші роботи, у нас є багато відео на нашому каналі. Підписуйтеся і ставте на дзвіночок. Почуємось!